Днями журналістам у Лондоні провели незвичайну екскурсію. Замість Букінгемського палацу та Біг-Бену представників преси запросили оглянути приватні будинки й апартаменти російських та українських олігархів у найпрестижніших районах британської столиці. Серед пунктів так званого КлептоТуру і нерухомість українських олігархів Ріната Ахметова та Дмитра Фірташа, яку ми раніше віднайшли та показували у фільмі «З України з готівкою».
Престижні лондонські райони Найтсбрідж, Кенсінгтон, Челсі, які найбільше приваблюють багатіїв з усього світу, стали об'єктом уваги журналістів світових видань. Активісти руху проти корупції Інституту Хадсона і товариства Генрі Джексона організували для преси клептотур будинками українських, російських та казахських олігархів і корумпованих посадовців, аби продемонструвати, як брудні гроші з пострадянських країн перевтілюються в дорогу нерухомість у столиці Великобританії. Екскурсія починається всього за кілька кроків від приміщення парламенту. Тут, на набережній Вікторії, російський віце-прем'єр Ігор Шувалов і його дружина мають дві розкішні квартири з видом на Темзу вартістю 11 мільйонів 400 тисяч фунтів. Це близько 100 офіційних зарплат Шувалова.
Kleptocracy Tours will be an international series of live events focusing on the flow of capital from places, countries as we know as kleptocracies to the West.
Клептократія Тур – це буде серія міжнародних заходів, сфокусованих на відтоку капіталу з держав, які ми знаємо як клептократичні, на захід.
The aim is not only to expose kleptocrats themselves, it is also to shine the light on those businessmen that derive their fortunes from such kleptocracy and the enablers, those who help them bring their ill-gotten funds into our countries.
Але наша мета не в тому, щоб виставити на показ процвітаючу клептократію, а в тому, щоб пролити світло на тих бізнесменів, основою статків яких є корупція, і на тих людей, які допомагають їм відмивати нажиті нечесним шляхом кошти у наших країнах.
Загалом у турі представлено три країни – Росію, Україну і Казахстан. Серед іншого, до екскурсії увійшло помешкання найбагатшого українця Ріната Ахметова. Пентхаус у Гайд-парк він придбав у 2011 році за 136 мільйонів 300 тисяч фунтів. І якщо вірити британській пресі, усі вікна будинку, де розташований пентхаус Ахметова, куленепробивні. У комплексі є так звана panic room, куди можна сховатися у разі небезпеки чи стихійного лиха, а територія охороняється колишнім спецназом. А тут тепер розповідають екскурсоводи, у престижному районі Найтсбрідж розташовані квартира та будинок українського газового магната Дмитра Фірташа. А ще ціла колишня станція метро Бромптон Роуд, що, як раніше з'ясували журналісти програми «Схеми», також перейшла у власність Дмитра Фірташа.
Екскурсію по нерухомості українського олігарха для учасників туру проводить британський журналіст і автор книг Олівер Буллоу.
So yeah, I mean, he owns all with the light brick he owned before, and also a flat which is through the terrace on the other side, but with an adjoining garden.
Будинок, тераса, а також є ще садок з іншого боку. І все звідси й до самої дороги.
And then everything that from here now to the road is now his.
Це все тепер належить йому.
Прихисток у британській столиці також мають російські магнати Андрій Гур'єв та Олег Дерипаска. Андрій Якунін, батько якого вважається близькою до Путіна людиною і до 2015 року очолював російську залізницю, а також Роман Ротенберг, батька і дядька якого вважають давніми друзями президента Росії Володимира Путіна. Для пострадянських мультимільйонерів Лондон став місцем, де вони можуть захистити себе та свої капітали. Британський журналіст Марк Холінгсворт, який писав про іноземних магнатів у своїй книжці «Лондонград», каже, що багатії із пострадянського простору купують нерухомість у Лондоні не для того, щоб там жити.
Тут мова не стільки про те, щоб купити нерухомість і жити там, скільки про те, щоб розмістити десь власні гроші.
You know, it's all about not necessarily buying property and living here. It's all about parking their money. They want to move their money out of Russia or Ukraine or Kazakhstan or wherever and putting it in a safe place.
Вони хочуть перемістити гроші з Росії чи з України, чи, скажімо, з Казахстану до якогось надійного місця. Якщо ви вкладете в лондонську нерухомість, то це надійне місце і добра інвестиція.
So if you put it into a London property, that's a safe place and it's an investment.
Ці інвестиції змінили обличчя деяких районів Лондона, бо ціни через них злітають вгору і витісняють родини лондонців із престижних районів. Британські журналісти та антикорупціонери висловлюють дедалі більше занепокоєння через відмивання мільярдів представниками злочинних угруповань та корумпованих закордонних посадовців, які скуповують елітне лондонське житло за посередництва анонімних офшорних компаній. Переламним моментом у кампанії проти відмивання іноземних коштів у Лондоні став фільм Channel 4 «З Росії з готівкою». Активіст руху проти корупції Роман Борисович та журналіст Радіо Свобода Наталка Седлецька взяли участь у зйомках цього документального фільму. За сюжетом вони спілкувалися з агентами нерухомості, видаючи себе за корумпованого російського посадовця та його дівчину, і хотіли придбати розкішний будинок у Лондоні за готівку, нібито вкрадену з російського бюджету. Документальний фільм, який показали у липні 2015 року, підкинув хмизу у вже розпалене багаття і активізував кампанію проти прихованих власників розкішних апартаментів.
There is no place for dirty
У Британії немає місця брудним грошам. Це моє послання до іноземних злочинців.
Indeed, there should be no place for dirty money anywhere.
Лондон – це не хованка для ваших брудних грошей.
That is my message to foreigners.
Після цього він почав консультації з антикорупційними організаціями щодо зміни законодавства. Кампанія проти грошей клептократів іде повним ходом. Тим часом активісти вже планують провести наступний клептотур Лондоном до глобального антикорупційного саміту у травні. На незвичну екскурсію тепер хочуть запросити не лише журналістів, а й високопосадовців.